US-52 модернізований, замовлення 674. Значить, по модернізації радіатор охолодження на симісторі стоїть, кнопка реверсу для зміни руху валу двигуна. Він підходить для колекторного двигуна, цей регулятор. Підтримує швидкість під час навантаження. Я його ще домодернізував ось такими вже контактами мама для зручного під'єднання. Щоб тако можна було під'єднати все. Оце датчик руху, щитки і обмотка. Дріт і вилка в комплекті. Ось такий регулятор, ось така комплектація і ціна. Тож, кому цікаво, зараз буде перевірка, як він працює на самом деле. Живлення. Обираю реверс, наприклад, 1. І даю газу. Так, крутиться двигун. Пробую його зупинити його. Не виходить. От я з усієї сили зупиняю. Тобто я зупиняю його насамперед. Ось він зараз крутиться. Хоп. Але він подає більше потужності і компенсує втрату швидкості. Так, даю більше. Ось так все працює. Як перемикати правильно реверс? Збавляю оберти на 0. Допомагаю двигуну зупинитися і тільки потім перемикаю кнопку реверса. І знову можна давати газу. Також є внутрішній регулятор в цьому отворі для того, щоб зробити ось цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Так що такий регулятор потужності можна використовувати багато де. І в медокачка, віялка, блін, фрезерний станок, токарний станок, свердлильний станок. Ну, коротше, все, що ви собі можете уявити, можна собі зробити. Це замовлення вже в мене готове, буду сьогодні їхати до клієнта. Так що, отак.